Головний герой сьогоднішньої літургії слова – пророк Йона. Книга пророка Йони не подібна до інших пророчих книг, наприклад, Ісаї чи Єремії, бо в тих книгах передусім зібрані пророчества, слова, які говорили ті пророки, а які їхні учні записували. Натомість книга пророка Йони – це скоріше книга про пророка Йону, про його життя, про його діяльність, власне, як він виконував цю Божу волю. І була написана вже набагато пізніше, вже коли історія стала легендою. Натомість історичний пророк Йона також існував, про нього згадується в четвертій книзі царів. І згідно традиції він був учнем, послідовником, наступником пророка Єлисея. Тобто жив ще в ті часи, коли Північне царство Ізраїля, Самарії ще існувало, ще не було знищено Асірією, але Асірія, тобто Ніневія, її столиця, вже існували, вже були потужним царством, і Ізраїль також платив данину Асирії. Тож у Йони були всі підстави для того, щоб ненавидіти ніневійців. Це люди жорстокі, це загарбники, це я не хочу їхнього спасіння. Господи, де ти мене посилаєш проповідувати цим ніневійцям? А згідно традиції, також Йона був або сином, або онуком вдови з Сарепти Сидонської, тої самої, яку пророк Ілля врятував від голоду. Так чи інакше, в книзі пророка Йони бачимо його, можна сказати, такого легендарного. Це історія людини, людини Божої, пророка, який хотів в своєму житті виконувати Божу волю, служити Богові. Але, Боже, тільки не це, тільки не це, що ти мене просиш. Я не хочу йти до тої Ніневії.
Як ми знаємо, коли він перший раз почув Слово Господнє, то вирішив втікати від нього. Сів на корабель і думав, що від Бога можна втекти, але від Бога і від свого покликання не втечеш. І коли другий раз, вдруге Господь його сказав йому: йди в Ніневію, він все ж таки погодився і пішов. І як ми в сьогоднішньому читанні чули, протягом 40 днів проповідував цим ніневійцям, <clears throat> яких ненавидів, яким прагнув, щоб вони дійсно були знищені, але по Слову Божому все ж таки це робив. Як вони на нього дивилися, це теж цікаво, що це якийсь чужинець, може він божевільний якийсь там, ходить і проповідує нам, що Ніневія буде зруйнована. Але послухали, навернулися, не навернулися до істинного Бога. Вони не визнали істинного Бога, далі собі вірили в свого, в кого там вони вірили, Ашура. Але, як Святе Письмо каже, відвернулися від своєї нікчемної поведінки, від насильства своїх рук. І це є добре. Це то, заради чого Бог їх все ж таки змилосердився над ними. Як знаємо з історії, Ніневія все ж таки була зруйнована, знищена. Пізніше це зробили вавилоняни, нове Вавилонське царство, яке також стало такою державою-тираном для всіх, в тому числі для Ізраїля. Вавилону вдалося зробити те, що асирійцям не вдалося, тобто знищити Єрусалим, знищити Єрусалимський храм. Але асирійці не зникли, вони втратили свою державність, своє царство, але як народ етнічно лишилися. І через кілька віків, вже під апостольської проповіді, вони прийняли християнство. Один з перших народів, який прийняв християнство, це, власне, також і армяні, і єгиптяні, але також асирійці. Асирійська апостольська церква – одна з найдавніших церков східних, яка існує і зараз. І можна дивуватися, як вони зберегли цю віру.
Відірвавшись на довгі роки віки від Вселенської церкви, не маючи жодних контактів з іншими християнами, фактично з усіх сторон оточені ісламом, але зберегли свою віру. Зараз частково вони живуть у Іраку. Ніневія, руїни Ніневії знайшли недалеко сучасного міста Мосул, але багато їх живе також по всьому світі. І далі тримаються і як асирійці, і як віруючі християни. Тільки що треба було зробити відвернутися від своєї нікчемної поведінки і від жорстокості своїх рук, від насильства своїх рук. То, ким вони були для стародавнього світу, дійсно були синонімом жорстокості, синонімом завойовників, чимось дуже, дуже поганим. Варто собі згадувати цю історію ніневійців, коли ми молимося за своїх ворогів. Можемо так само, як Йона, мати всі підстави, щоб їх ненавидіти, щоб не хотіти їхнього спасіння. Але не знаємо Божих присудів, не знаємо, що буде далі, не знаємо, якими дорогами Бог поведе і нас самих також, і наших ворогів також. Але щоб Бог помилував і нас, і їх, то маємо зробити так само, як ніневійці. Одна умова, щоб сподобатись Богу, тільки одна умова – відвернутися від насильства своїх рук і від своєї нікчемної поведінки. Тільки тоді Бог відверне свій палаючий гнів.